Вишиванка на волоссі. Таку унікальну та водночас патріотичну красу у Прилуках створює Леся Шепель. На сьогодні це єдина у місті майстриня, котра володіє надзвичайною технікою. Тепер українські візерунки не лише на полотні, а й у зачісці. Понад двадцять три роки пані Леся присвятила перукарському мистецтву. За цей час здобула більше п'ятдесяти сертифікатів, що підтверджують її професійність. Каже, секрет успіху – постійний саморозвиток. Завжди відкрита до нового, вона без вагань вирішила освоїти дивовижну техніку вишиванка на волоссі.
На це мене надихнула Катерина Чернець, я була в неї на семінарі. Саме вона є автором цієї вишиванки на волосі. Ось її надихнуло там, звісно, щось українське, вона передала нам, винесла цей семінар, на який я не могла не поїхати, тому що це дуже цікаво. І було це, цей семінар був дуже такий захопливий.
Семінар у столиці об'єднав близько півсотні майстрів з усієї країни. Серед них кумири Лесі Шепель.
Там були такі майстри, яких я дуже поважаю, вони мають своє ім'я на всю Україну і навіть за межі нашої країни. Це така, як Ірина е, Острікова і Арсен Дикусар, він є, він, в принципі, тільки барбер, але от вони теж всі були присутні, і присутні як учні.
Поруч із іменитими фахівцями індустрії краси прилучанка Леся відкривала для себе нові грані творчості на волоссі. Тепер у рідному місті вона вперше втілює цю техніку на практиці. Зізнається, до роботи ставиться по-особливому.
Це не просто фарбування, це так, ніби ти створюєш оберіг для людини, ти переносиш наше національне, переносиш всю любов до українського, до української культури, переносиш ці символи. І от якби ми цим показуємо, що от ми, українці, такий сильний народ, і що навіть можемо відтворити своє національне не тільки там в одязі, але і на полотні своїм, так на волосі.
Одне пасмо української вишивки народжується протягом п'яти годин. Усі візерунки вимагають точності та терпіння. Під пензлем Лесі Шепель національні мотиви оживають у сучасній інтерпретації. Колір за кольором, штрих за штрихом. На волосі вона відтворює душу України. Зізнається, у такий спосіб намагається популяризувати наше, рідне.
Традиції, вони, вони саме вони тримають нас на землі. Традиції – це наш код, наша пам'ять і наша сила.
Через, через красу, символи і творчість ми говоримо світу, що ми українці, і ми пишаємось цим.
Особливе пасмо незабаром з'явиться на волосі Катерини. Для неї це не лише про моду і тренди, а про любов – маленький символ великої любові до неньки України.
Коли я дізналась про техніку вишиванки на волосі, на волоссі, я одразу вирішила підтримати цю патріотичну ідею. Я українка і я люблю свою державу. І хочу, щоб це пасмо щодня нагадувало оточуючим, що ми незламний народ.
Кілька годин кропіткої праці і ось він – результат, який вартий кожної хвилини старань. Саме так золоті руки пані Лесі створюють неймовірну красу у поєднанні з одвічним символом нашої держави.